Він двигав тяжкого хреста, і на ньому Він тяжко за мене страждав. Гіркоту подавали йому там густа, і стражданням він, він мук, він мене врятував. На голові, залишений добрим отцем, він горливу за мене молитву творив, щоб мене наділити блаженним вінцем, щоб небеса. Небесне по віки я жив. На Голгофі за мене Спаситель помер, і від другої смерті мене врятував, і навіки в Христі я тепер, бо своєю мій смертю життя мені дав. І сьогодні думки на Голгофу несуть, де Спаситель за мене так тяжко страждав, у терновій мінку він проходив ту путь, він помер. І з могили устав. За могили усім відслонив Він життя, до блаженної долі дорогу проклав, і у серце моє вклав, Він вічне буття, а у душу живу надію він дав. Амінь.